Віктор Близнець. Земля світлячків. Розділ 13. Сліди розбою над озером. Друга нарада у Варсави. Мудре і повчальне слово професора. Сиз. Треба готувати кручу. Лісова річка винесла довбанки в озеро, а над озерними плесами ще дужче тягло димом і згариськом. Здалеку доносились вигуки, безладне перекрикування, чужі голоси. Вертутій нахмурився, звелів швидше гребти до Сизового подвір'я. Йому здавалося, що саме там коїться щось погане. Густий дим справді вився над Сизовим корчем. Важку темну хмару несло над чистою водою, і світла вода затягувалась сизою шкірочкою попелу, натрушеного із неба. Тим часом Сиз плив собі на дні човна, як в сповитку. Та от усім єством і слухом, і кінчиками вусів відчув, що близько його домівка, і що там, у найрідніших стінах, корчиться і сичить від вогню живе дерево і кора. Сиз прокинувся і тривожно спитав: «Де моя люлька?» Люлька стирчала у нього в зубах, тому й питав про неї шепеляво, одною половинкою рота. Підхопився, став у човні на ноги і ще з примруженими очима, ніби через хатній поріг, вступив із човна, просто у воду. Добре, що вони підпливли до берега. У якомусь засліпленні мілиною Сиз побрів через воду на берег. За ним стрибнула Мармусія, і вони вдвох ще швидше і тривожніше затупотіли сходами до корча. У Сиза так і спалахнуло перед очима. Світлячки, світлячки, музей, найбільша, найдорожча у світі колекція. Та диво, корч стояв цілий. Він тільки трохи пожух. Зверху, де-не-де, взявся сизуватими латками згару. Сиз машинально, без ніякої думки, торкнувся до стіни чубуком. І корч рухнув.
Весь одразу осів на землю із сухим шелестом. А з попелу, як нічний привид, встала хмарка диму і довго стояла, заглядаючи стовусам у вічі. І вони, остовпівши, теж дивились на хмарку, на її зміїсті коси, ніби чекали від неї ще якогось з'явиська. Мовчки стояв Сис, Вертутій, Чублик, Мармусія. Їм усім запорошило щоки отим сухим порохном. Хмарка сіла, і стало видно обгорілий вхід під землю, темну яму, присипану свіжим попелом. Добре, що спальня і музей у Сиза були сховані на глибині під крутим піщаним берегом. Стріла із чорним вогнем якогось заброди влучила в корч, і стара яворина вигоріла вся дотла, до найглибшого пракоріння в піску, та спальню і підземні галереї вогонь не дістав. Обкурені, потріскані при вході, вони залишились все-таки цілі. Де вони взялись на нашу голову? Думав про волохатих страховиськ Чублик. Ми так добре жили собі над нашими озерами. Дядько Хвороща садив на городі свої дині, дядько Сис вирощував світлячків, а мій дід збирався зробити такий млинок, щоб він крутився у повній тиші без найменшого вітерця. І от вони вдерлись до нас, оці дикі, оці страшні потвори. Що їм треба тут? Мабуть, у тих печерних приблуд так заведено. Де сила, вони обминають, де бачать, що подужають, туди всією ордою. Та хіба ми слабкіші за них? Сис, Вертутій, Мармусія дивилися на спалений корч, на хмару змію, яка присіла і сховалась у купі попелу, і тривожні думки снувались на їхніх стривожених обличчях. Мармусія перша отямилась і рішуче сказала. До вас, Вертутію, коли б і там у вас не походили оці брудні лаписька.
Давно такого не було на озерах. День стояв у розпалі, і з неба смалило яре сонце. А дві купки стовусів і тривусів, замість того, щоб відсипатися у прохолодних корчах, як їм призначено самою природою, вимахували веслами, надривалися, гнали човнами до верхнього озера. Гострий засліплений переблиск води, гребля, піщаний берег Вертутія. Те, що вони побачили на сірих кучугурах піску, не можна було передати словом. Млинки були поламані, потрощені, утоптані в пісок. Видно, для сміху якийсь стовбило позбивав найспівучіші вітряки, а на палиці порозвішував старі вертутієві черевики, брилі, решета, казанки. Пісок було розтоптано і перекопано. Лише затінені канали із водою і високу піщану фортецю, оточену теж поясом води, дикий гурт обминув. Хто-хто, а Сис дванадцятий знов собі зауважив у думках. Бояться, смертельно бояться печерні заброди, навіть калюжки. Не варт казати, як посірів, згорбився Вертутій, коли ходив потрощеним своїм царством, серед паліччя вмовклих вітряків, де колись він так розкошував. Він грізно відкашлювався і щось бурмотів стиха. Кхем, пень і в колоду, це їм так не минеться. За Вертутієм ходила Мармусія і гнівно обурювалася. Фу, фу, який дух вони вам залишили тут. Ах, нечесані, ах, невмивані дикуни. Давайте, Вертутію, я вас трохи покроплю своїми духами. Не тре, похмуро відвертався Вертутій. Залиште, ми їх покропимо, цих розбійників. Зовсім іншу картину застали вони у Хворощі. Веселий, невгамовний Хвороща саме вгощав, кого б ви думали? Одного із волохатих страшил. Як він його впіймав, не можу сказати. А тільки добре обкрутив вірьовкою, прив'язав сидьма до дерева, тут же на баштані, і прикотив цілу гору динь. І зараз вгощав, просто в рота напихав йому соковитої м'якоті.
Їж, їж, вражий гостоньку, призволяйся. Нічого не стогни, не одвертайся, мій керпатунчик. Послухай краще мене. Черево не дерево, роздасться. Ось ми тобі солодкої, оцієї слонової диньки. Будеш знати, як з вогнем вриватися на баштан. Печерний сопів і мукав од страху, до вух заліплений динею, безтямно крутив головою. Очі у нього лізли рогом, а світлий медовий сік капав з язика і струмочками біг на волохате пузо. Вертутій не став дивитися на цю стравоїдну муку. Ножем розрубав туго затягнуту вірьовку, відпустив хворощевого гостя, давши йому доброго стусана на дорогу. Звільнений розбійник із динею в зубах так припустив із баштану, що, здається, біг не по землі, а просто летів у повітрі. Погомоніли і пристали на думку Сиза їхати до Варсави, там гуртом порадитись. Видно, у Варсави вже зібралися, і ще хтось мав надійти, бо під березою стояла дерев'яна табличка із написом «Ласкаво прошу, заходьте до мого корча». Він просто молодець, подумав про Варсаву Сиз, спускаючись у знамениті підземні катакомби професора. Ми всі стомились, ми геть розморились від сонця. І якби ще посидіти там на горі. А тут, у підземному затишку, та ще такому, як у професора, хоч трошки відпочинеш. Мармусію пропустили вперед, крутими сходами вниз, а потім зайшли Хвороща, Вертутій, Чублик і Сиз. Не помилились, у Варсави сиділи майже всі стовуси і тривуси, дорослі і малі, не кажучи вже про його учнів-лунаристів. Лихо воно збирає докупи людей. Тут, очевидно, довгенько вже точилася серйозна розмова. І коли Сиз пройшов між рядами до стіни і сів на м'який диванчик, він зразу розстебнув комірця, блаженно зітхнув і сказав: «Ну, от і все, як дома».
Справді, у цьому розкішному підземеллі, професор назвав його лунарний зал, все нагадувало Сизові рідний музей. На стінах горіли світлячки, його світлячки, які він подарував колись професорові на день народження. Величезний купол залу губився в темряві, десь над головою, а внизу, якраз посередині, відливало чистою синьо-голубою водою невелике підземне озеро. На озері був острівець. До нього із берега нависав дерев'яний місток. Професор Варсава у своїй білій мантії, босий, проходив скрипучим містком на той острівець, сідав на лавчині під високим горіхом, а живий волоський горіх ріс на цьому ж острові, і звідси починав свої знамениті повчання, звернені до розуму і сердець столусів отроків. Тобто, простіше кажучи, починав заняття із лунаристами. Зараз все було, як на тих підземних уроках. Трохи замкнутий, таємничий Варсава сидів на своєму острівці. А ще він любив, щоб коло нього палало невелике лагідне вогнище. На стінах горіли лісові світлячки, у залі стояла тиша. Було прохолодно і сутінно. Тільки сиділи перед професором не самі отроки-лунаристи, а все населення Довгих озер. Велась тяжка рада, як боронити себе від навали печерних. З новоприбулих першим вихопився знов таки Хвороща. Він став коло висячого містка у тій же папуаській пов'язці із великою перчиною за вухом. Під пафою він ховав для чогось опецькувату диню. Підняв руку, звертаючись до острова, себто до професора Варсави, котрий слухав усіх уважно, кутаючись у білу мантію і замислено розглядаючи свої босі ноги. «Шановна громадо!» – вигукнув Хвороща. «Що я пропоную при сій недобрій оказії? Коли нападає на нас ворог, не дратуйте, не зліть його, краще пригостіть від щирого серця.
Бо ворог стане ще більшим вашим ворогом, якщо ви візьмете найсолодшу диню і ось так, як сьогодні я, просто в рота вражому гостеві. Вороща, мабуть, різкувато повернувся, бо диня випорснула із-під руки і з мокрим пришльопом упала додолу, розбилась на купу жовтої кваші. Ото й вся твоя рада луснула, буркнув сердито Вертутій. Нє, синочки мої, нє, піднявся за хворощу дід Лапоня. Він, мабуть, геть не чув, про що тут ведеться мова. Він щось мав своє на думці, дуже хвилювався. І синочки вимовляв як шиночки. Тут я вам скажу, зовсім не втім заковика, не втім, шиночки. Як перед судом признаюсь, послухайте, тяжко я нагрішив у житті, дуже тяжко. Я ловив рибу, велику, малу, їв її з кісточками, а воно з води підглядало за мною. Підглядало, а тоді мокрий лантух мені на голову і в печери. Всі терпляче слухали Лапоню, хоч і малому було видно, не туди котить воза дід. Професор Варсава подав знак. Хай скажуть своє слово Сиз і Чублик. Вони бачили розбійників зблизька, вони рятувалися від них. Стали Сиз і Чублик. Разом ступили до містка. Тепер Варсава крізь три пари окулярів дивився на них із острова, а вони з берега на Варсаву, на його спокійне, незгасаюче вогнище під горіхом. Сиз і Чублик почали із того, як вони королівським кроком ішли через ліс, і як над головою у них із громом і гулом блиснув чорний вогонь, і як заскрипіло усім болючим нутром загибле дерево. Тут професор при слові «чорний вогонь» зняв першу пару окулярів і для чогось протер їх. Далі ішла розповідь про те, як вони рятувалися під водою і як ватага печерних бігла сушею понад берегом, а до річки боялася підступитися.
Професор зняв другу пару окулярів і сказав: "Ага". Ну і нарешті Сив повідав про свої не вельми веселі пригоди у підземних катакомбах і про те, як він лякав розбійників живим вогнем свого світлячка. Тут професор ляснув себе по коліну, зняв треті окуляри і голосно вимовив: "Ага, я так і думав". Професор швидко встав, напнув білу мантію і тихим, але врочистим голосом звернувся до лісового народу, до всіх стовусів і тривусів, які в глибокій мовчанці сиділи перед ним по той бік озера. Чому так ведеться в лісі? Чому так буває на зелених лугах? Почав казати Варсава. Гляньте видючим оком. Кульбаба народжує 100 пушинок, у кожній голівці по 100 пушинок і посилає їх великими хмарами за вітром. Біла тополя народжує тисячі пушинок, у кожній пушинці тисяча тисяч пушинок і посилає їх ще більшою хмарою за вітром. А настає весна, і на лузі із білої пухової заметілі народжується тільки одна кульбаба і тільки одна або дві тополинки. Чому так густо плодить восени, надміру перебавлено й густо, і чому весною сходить так мало? Розумно мало, щоб кожне стебло вільно повівалося вітром. Чому так буває в лузі? Чому так ведеться в лісі? Гляньте видючим оком. Варсава дмухнув на білу голівку кульбаби, пух злетів над ним густою хмаркою і маленькими парашутиками понісся, погойдався над його острівцем. І тут мовчазні стовуси й тривуси побачили, розлітаючись, пух завертав до вогнища, ніби його тягло туди силою і вкручувало у гарячі язики полум'я. А вся хмарка полинула, погойдалася далі до озера і встелила білими пушинками воду, де їх тут же виловлювала якась дрібна підземна риба. І лише зовсім небагато парашутиків, мабуть, із найважчими зернятами, не полетіли далеко, а сіли тут же на острівці, щоб зійти весною, якщо буде їм вогко і тепло, новими ясно-жовтими квітами.
Про що нам промовляє правічна мати Кульбаба? Звернувся до мовчазного товариства Варсава. Вона промовляє до нас: все, що виплоджується зайве, все надмірне у лісі і на зеленому лузі гине або в глибокій воді, він показав на озеро, або на суші. Він показав на втоптану стежку, або у чистому вогнищі. Мудро, вигукнув Сиз, мудро ви сказали, вчителю. Сиз, як ви знаєте, трохи ревниво ставився до професора. Не забував його так чи інакше легенько підклупнути, а то й висміяти при нагоді. Але зараз не та була нагода, та й схвилював його Варсава своїми мудрими словами. Я зрозумів вас, учителю, і от що я придумав: кручу. Кручу для ворогів і облогу із живого вогню. Після вечірнього дзвону хай всі приходять до озера. Всі, всі збираємося гуртом, всім лісовим народом.